Усіх рада вітати на уроці навчання грамоти. Сьогодні у нас письмо, будемо вчитися писати петельні лінії. Вам знадобиться ваш посібник або зошит в косу лінію, ручка або олівчик, кому зручніше чим писати, але нагадую, що поки можна писати олівцем. У цей ранковий добрий час я рада, діти, бачить вас. Треба всім нам привітатись, вліво, вправо поверніться, одне одному всміхніться. Чи готові до уроку? Молодці! Тож сідайте, працювати почали. Я пропоную зараз вам загадати бажання на урок. Золота рибка виконає всі ваші бажання. З допомогою цієї золотої рибки нас будуть на уроці супроводжувати успіх та вдача. Скажіть, будь ласка, сьогодні ви готові подорожувати казкою? Добре, готові. А скажіть, а чи любите ви казки? Хто вам їх читає? Які казки ви знаєте? Яка з них ваша улюблена? Дайте відповіді на ці запитання. Зараз у своєму посібнику на сторінці 69 вам потрібно провести кізоньку. Подивіться, де у нас кізонька. Коза, К, О, З, А, коза. До дідуся. Дід, Д, І, Д. Вам треба провести її до нього за допомогою цієї стежки. Будь ласка, зробіть це олівчиком простим. І наведіть, будь ласка, всі лінії, які ви маєте, та розмалюйте. Тепер пропоную пальчикову гімнастику. Покажіть ліву руку. Зробіть, будь ласка, ось такий жест. Загинаємо великий та вказівний пальчик. Далі великий лівою рукою. Тепер великий вказівний та середній. І великий вказівний, середній та безіменний. Тепер окремо зробіть це на правій руці почергово. І після цього спробуйте на обох руках. Можна поставивши на паузу. Дякую. Давайте з вами пригадаємо, які ж є лінії в зошиті. Отже, спочатку в нас є поле. Згадуємо, це в нас поле, воно виділене лінією, червоною лінією поля. І в нас є рядочок, на якому ми працюємо з вами і безпосередньо пишемо. Є верхня лінія рядка, І нижня лінія рядка. На неї ми орієнтуємось при письмі. І є міжрядкові лінії, які нам допомагають бачити, докудова доводити висоту або ширину наших букв униз. І похилі лінії є для того, щоб ми орієнтувалися на нахил нашого письма. Ми сьогодні з вами будемо писати верхні та нижні петлі. Спочатку прописуватимемо нижні петлі, малі, від нижнього краю рядка до верху. Нижні петлі малі. Подивіться, яким чином це прописується. Верхні петлі великі, як ви бачите, вони вже більше від верхнього краю рядка, так, трішки вище середини беруть початок. Робиться велика петля, похила лінія з заокругленням внизу, велика петля з похилою лінією з заокругленням внизу. Нижня петля в нас йде в нас від середини, так, від верхньої рядкової лінії, якою ми з вами користуємось при письмі, ми пишемо з вами похилу лінію донизу велику з петлею внизу. Похила велика лінія з петлею внизу. Такі з вами маємо рядочки у посібнику на 69-й сторінці. Це ваше завдання прописати верхні та нижні петлі з похилими лініями. Обов'язково покладіть зошит з нахилом, тримайте вільною рукою, працюємо, поставивши на паузу. Якщо посібника не маєте, працюєте у зошиті в косу лінію. Ось такі два рядочки у вас мали вийти. Наступні два рядочки ми з'єднуємо верхню малу петлю з верхньою великою петлею, так? Нижню велику петлю з півовалом і малу петлю з заокругленням саме внизу від верху. Ведемо похилу лінію і робимо малу петлю з лівого боку. Працюємо, поставивши на паузу у посібнику або у зошиті в косу лінію.
Ось такі два рядочки наступні у вас мають вийти. Молодці. Давайте тепер подумаємо, з якої казки ця мишка. Знайдіть і обведіть уламок із яйця, яке вона розбила. Ось перевірте, будь ласка, чи той уламок ви обвели. Наступне завдання на 70-й сторінці вашого посібника. Вам потрібно домалювати смайлики. Дізнайтеся, як змінювався настрій колобка, коли він зустрівся з лисичкою. Щоб домалювати смайлики, вам потрібно почергово їх чередувати від першого до другого, до третього і так поступово. Ось можна за зразком це зробити і розфарбувати. Наведіть всі квіти, які ви маєте, також та розфарбуйте весь малюнок. Скажіть, які елементи ви вчилися писати на уроці? Які з вивчених елементів вам і досі здається найскладнішими? Які елементи є для вас найпростішими? І в кінці я пропоную вам рефлексію «Яблучний настрій». Оберіть емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я з усім справився. Мене урок розлютив. Все було легко та просто. Було складно та нічого не зрозуміло. А більше сміху, ніж навчання. Чекаю наступний урок. Я дякую вам за роботу та чекаю на вас на наступних уроках.